Я хочу, знаєш, що для початку спитати, от цей законопроект, який зараз ухвалили депутати про волонтерську діяльність, ну чи чула ти про нього взагалі щось, знаєш якісь норми, наскільки він вам полегшить життя? Ну і там є оця норма, так, що навіть якесь там дурне слово компенсація, але в разі там поранення, загибелі і так далі, що волонтери також щось отримуватимуть, відповідно, вони мають мати якийсь офіційний статус. Зараз в Україні це як працює?
По-перше, я про це не чула. По-друге, я вважаю, що це дуже потрібно, тому що навіть в нашій команді, от на початку ще коли були окуповані міста Київщини, гинули хлопці, відвозячи гуманітарну допомогу, попадали під обстріли і, на жаль, є загиблі. І, звісно, що сім'я нічого не отримувала, те ж саме і стосується поранення. Тобто, звісно, ми розуміємо, що коли там захисник, да, отримує поранення, він має статус, у нього є УБД, і вже після цього там вони отримують якісь після поранення, да, там грошові пільги, там допомога сім'ям, якщо ми вже говоримо про загибель.
Угу.
Для волонтерів такого ніколи не було за усі ці 9 років, 9-й рік вже в нас війна триває, я з 2014 року, і ми знаємо багато випадків, дійсно, коли волонтери попадали під обстріли і доводилось потім самим себе їх витягувати, чи там друзям допомагати і все інше. Тому я вважаю, це дуже потрібно і було б чудово в наш час саме от бойовим волонтерам, ті, які їздять на передову, тобто, щоб це було дійсно окрема все ж таки якась лунка, тобто не усім волонтерам, да, роздавали цю допомогу, які, бо в нас мільйон зараз, кожен другий зараз волонтер, хтось там сітки плете, хтось там картоплю з городу.
Угу. Кожен суслік агроном була така колись.
Зараз у нас у нас нація неймовірна, вона об'єдналася, і так як сталося, що зараз там в кожній другій сім'ї хтось знаходиться на передовій, і все одно вони самі збирають кошти якось і по друзям, по знайомим, по роботам. І дійсно, що можна казати, що кожен другий волонтер. Але не кожен другий волонтер їздить на передову. Їх мало, їх не така велика кількість. Дійсно, зараз дуже страшно, на передовій ще небезпечніше, ніж було до 22-го року. Це зараз зовсім інша війна, це війна артилерії. І якщо раніше були якісь ділянки, де ти міг проїхати, ти знав, що це безпечна ділянка. От в мене там вже зараз більше 200 поїздок на передову. І ми знаємо, що ти там їдеш десь там до Маріуполя, там ще нормально, далі ти вже їдеш під Широкіно, ти вже знаєш все, отут вже йде небезпечна зона, чи там Пєски і всі інші, да, там були зони бойових дій. Зараз безпечних, на жаль, ділянок немає. Особливо, от я їжджу на Донбас постійно, там Херсонська область, Миколаївська, там ти заїжджаєш і ти не знаєш, то завжди таки, це повезе або не повезе. Тому, звісно, потрібно підтримувати таких людей, це на рівні військових, дійсно. Це
Я тебе дуже попрошу, ну, бо я кажу, я знаю там, чим ти займаєшся, але якщо можна коротко, бо хочеться про проблеми там і про запити поговорити, але все-таки, щоб глядачі розуміли, от про свій фонд Якщо можеш, трішки розкажи, бо ми там про Притулу чуємо, про «Повернись живим» ми чуємо, так? Як давно працює твій фонд, про які результати станом на сьогодні можна говорити?
Так, спочатку, як тільки відбулася повномасштабна війна, я продовжувала працювати сама, як раніше, да, як Алла Мартинюк. А потім до мене приєдналася група, неймовірна команда з Всесвітньої асамблеї, тобто це команда Євгена Карася, відомого нам патріота, націоналіста, зараз захисника і командира. І наша команда працювала дуже крепко. Тобто ще до того, як ми вже офіційно заснували фонд «Захист майбутнього», ми вже передали допомоги більше ніж на 20 мільйонів гривень. Тобто це була купа машин біля сотні на фронт, на мільйони дронів. Ну, тобто це була потужна дуже допомога.
Угу.
Зараз вже десь як місяць, у нас вже офіційно вже є фонд зареєстрований під назвою, ще раз нагадаю, «Захист майбутнього». І тобто зараз знову ми купляємо машини захисникам, бронежилети керамічні саме, тобто дуже якісні, шоломи з кріпленнями, тепловізори, дрони. Плюс у нас ще команда винахідників є, тобто зараз розробили прилади нічного бачення для машин, які дуже потрібні. Також зараз працюємо над дронами камікадзе, тому що ми знаємо, що все ж таки озброєння нам все одно для перемоги треба дуже багато, скільки б його не було, нам все одно мало в порівнянні там з ворожою, да, от з ворогом, з кількістю ворожої техніки. От, тому робота невпинно кипить і насправді нам важче, ніж розкрученим фондам, тому що довіряють більше, можливо, їм. От, але в нас немає такого розподілення, як там, от я бачила, як там деякі фонди працюють, вони закупляють дуже багато, наприклад, там 20 тепловізорів там на одну бригаду, да, а іншим там воно, на жаль, не дістається. Ми намагаємось робити так, щоб нехай це буде менша кількість, але в кожну бригаду поступить той чи інший прилад, який потрібен. Також у нас дуже є, так як Женя якраз він воює, в них теж там льотчики дуже професійні, ми розробили Google форму для перевірки пілотів, тому що ви знаєте, яка ціна зараз дронів, тобто мінімум $2000 треба викласти за один дрон, і, на жаль, не всі хлопці вміють літати, вони іноді просять, щоб вчитися. Я кажу, тому ми починаємо теж проводити з ними якісь лекції навчальні. Також вони заповнюють у нас Google форму перевірки, тобто наскільки сам пілот вже там кваліфікований, і бо є різні просять дрони, є дрони, які коштують $7 тисяч один дрон. Тому, звісно, це потрібно теж фільтрувати, і ми про це розмовляємо. Також на початку ми проводили ще парамедичні курси. У нас був легіонер, який зараз вже воює, але більше місяця він знаходився в нацштабі, і я разом з ним їздила і проводила навчання по парамедиці. Так і для ТРО, і для цивільних.
Я зараз попрошу наших редакторів, якщо можна, вивести реквізити Алиного благодійного фонду «Захист майбутнього». Панове редактори, режисери, будь ласка, покажіть, а я тим часом буду задавати наступне питання пані Аллі. Пишуть, до речі, так, є в нас, друзі, немає реквізити? Да, зараз виведуть, пише Наталочка, знову ж таки наша глядачка, в Алочці поєдналась зовнішня краса і внутрішнє здоров'я, щастя, Божого захисту тобі, мила Алочко. Так, не бачу я до цих пір реквізитів, на жаль. Так, виведемо ми чи ні, друзі? Так, не виводять, але обіцяють, виведуть.
Зато видно нашу роботу. Ці всі фотографії, це дійсно.
Да, а скажи, будь ласка, от, ну, просто реквізити ми то зараз покажемо, але ж, в принципі, не тільки, ну, їх запам'ятати важко. От, знаєш, зараз люди, хто там встигне сфоткати, хто не встигне. Яким чином ще можна? Якщо зайти до тебе там на сторінку, ти в дописах публікуєш ці реквізити, там, я так розумію, звіти я бачив, але потреби, все інше, і там є ці реквізити, так?
Так. Дивіться, як ви можете знайти нас? Ну, крім того, що побачити реквізити і допомогти, також ви можете зробити і заявку на допомогу. Перше, це сторінки в соцмережах Facebook і Instagram, це Алла Мартинюк, тобто ви мої сторінки можете знайти. Також у нас є сторінка у Фейсбуці саме фонду «Захист майбутнього». І, звісно, у нас вже є сайт, на якому ви теж можете перерахувати кошти з допомогою і також зробити запит потреб для вашого підрозділу. Далі ми ще придумали, зараз дуже важко дійсно збирати кошти, і ми вирішили, як можна потішити наших донаторів. Ви можете для донаторів, які переводять кошти від 1000 гривень, ми зараз даруємо неймовірне, сухе, легке вино. І там це не просто вино, а на ньому є наліпка з Євгеном Карасем, вашим улюбленим, або Мартинюк.
Угу.
Ви можете обрати, який ви хочете подарунок, тобто або Женю, або Аллу. І ось так ви донатите, робите собі приємно, обираєте пляшку на перемогу, <laughs> так сказати. Там. От. А ми вже завдяки саме цьому проєкту, от подарунок за донат, вже зібрали от більше 600 тисяч гривень, і зараз за ці гроші ми закупляємо машини на ЗСУ. Тобто це дійсно гарний проєкт, і ми дуже дякуємо вам за цей донат. Ви переходите от на сайт donat-ua, Kyivtv2022@gmail.com. Він є і в Євгена Карася на телеграм-каналі, і в мене в сторінках.
Так.
І ось так отримуєте подарунок, а ми купляємо машини нашим захисникам.
Сподіваюсь, почули наші глядачі. Дивись, я ще дуже хочу про що з тобою поговорити. Я зайшов сьогодні до тебе на сторінку, чи вчора, і побачив, навіть скопіював без твого дозволу, і теж попрошу показати редакторів от світлину з запитом, який тобі надійшов, від якого я чесно скажу, ну я просто... Ну, є таке сленгове слово «прифігів», даруйте, що отак. От, режисери, якщо можна, покажіть. Таке відчуття, от, об'єктивно, що з 14-го року просто, от, коли в нас були там випадки, де хлопці сиділи голі, босі напередку там в резинових тапках, і там теж, там зараз форма, там 6 дронів, щось, здається, от спальники 36, дивіться, штук, там дизельний генератор 3 штуки. Ну, словом, там якась просто, я не знаю, наскільки там сотень тисяч доларів цей запит, і в мене от реально питання, а як таке може бути? Держава що, взагалі нічого не дає? Чи як формуються такі запити, ну що з тим робити? Тому що ну, це відбиває, от в мене особисто там відбиває якесь бажання, знаєш, кидає, бо я думаю, ну все одно мені там на щось треба збирати, а що моя там копійка вирішить в тих мільйоні, ну я розумію, що вирішить, але все-таки, наскільки адекватні от такі запити і...
Да, добре, що ти підняв цю тему. Ну, по-перше, таких запитів багато, і дійсно, коли ти мені приходить невеликий запит, от, наприклад, там один дрон, там тепловізор, рукавички, там тактичні окуляри, мені зразу хочеться його закрити. Я побігла в штаб, я це зрозумію, щось докупити, все. Коли я бачу ось такі запити, це ще невеликий запит. У мене був запит на 1500 спальників, 1500 карематів. Я сказала: хлопці, ви розумієте, що це десь 2 мільйони гривень. Як ви вважаєте, якщо ви кожен собі купите от по 300 гривень спальник, 300 гривень каремат, це 600 гривень з людини. А якщо мені купляти на 1500 людей, тобто 3000 цих комплектів, ну тобто якщо 1500 карематів спальників, це декілька лямів. То мені, можливо, краще за ці гроші купити дрони, машини і все інше, а ви собі візьмете і купите це.
Так це неадекватність от людей, які формують ці списки.
Тобто треба...
Ну, ми розуміємо, в кожному підрозділі там є різні люди, може це...
Але це командири на цілий тобто 1500 людей, тобто батальйон, да? <laughs> Ну, що це таке? Перше, що я можливо, це знаєш, чому відбулося? Тому що багато йшло гуманітарки з Європи, саме там спальники, дійсно там з Західної України, карімати. От на початку, що перші місяці, нам дійсно приходило їх багато, ну тисячі, все одно, 1500, ну це вже космос. Перше, що треба розуміти, що є захисники, які дійсно готові витрачати свої кошти, щось купляти собі.
Угу.
Таких багато. До речі, навіть вони готові купляти собі. Були такі хлопці, які казали, я тобі зараз кину там 10 тисяч гривень, я не можу знайти, я не можу привезти з Європи собі шолом, цей офігенний, да, фастівський. Купи мені, привези, я отримую зарплату, ну, це тобі дам, бо я знаю, що у вас ще дуже багато є запитів, які потрібно закривати. Чи там форму, тому що от зараз форми мультикам теж в цьому списку було, яку ти зараз показував нам.
Так.
Одна форма коштує сама дешева ціна, бо я везу її з Америки, це зараз 2500 гривень, один комплект, тобто 25 тисяч – це 10 комплектів, там було в запиті 48, порахуйте, яка сума. Тобто треба розуміти, що зараз треба якось жаліти все ж таки волонтерів і замовляти те, що ви не можете дістати, дійсно, те, що нереально дістати.
Угу.
Або перераховувати кошти якісь там мінімальні на якісь такі, ну, дрібні запити. Далі, щодо забезпечення армії. Дійсно, біда. От зараз
Якщо можна, єдине, Аллочка, я тебе дуже попрошу коротко, бо вже мусимо скоро завершити. Так, вже мусимо завершити.
дуже коротко, вже скоро зима і осінь. На забезпечення Міністерства оборони зараз взяло трохи більше, ніж 200 тисяч захисників на пошив форми і спальників. Тобто, що ми далі робимо? У нас зараз мільйон захисників, ну пусть, ну нехай там десь 500-600 тисяч дійсно воює, а інші там десь в тилу. Ну тобто ще там 300-400 тисяч все одно доводиться закривати родичам, волонтерам і самим захисникам. Це щодо питання до забезпечення. Дійсно є дуже великі проблеми і дуже великі питання. Ну, у нас вже немає генерала Марченка з центром забезпечення, він зараз воює, захищає Миколаїв. Проблеми є невирішені, які треба дійсно вирішувати, але доводиться нам, волонтерам, пахати вдень і ніч для того, щоб забезпечити. І ми ще, якщо 2 секунди ще є, я б звернулася все ж таки до діаспори, в кого є друзі десь в Європі, в Америці, говоріть про те, що кажуть в новинах, що у нас усе є і не потрібно допомагати. Це брехня.
Угу.
Потреб багато, захисників багато, нові ротації, нові батальйони, бригади створюються, їх потрібно усіх взути, одягнути, і прилади купити, і все інше. Тому ви можете заходити в наші сторінки, показувати відео з передової, показувати звіти, показувати запити, і вони будуть бачити, що нам треба. Бо зараз курс виріс, закупки всі в доларах, в нас просто вже падають руки, як це все робити і закупляти. Дійсно потрібна допомога в доларах, в євро від нашої діаспори і іноземних друзів, які вірять в Україну.
Аллочко, я дякую тобі дуже. Вибач, що не можемо, ну, більше про це все проговорити, але мені, ну, я сподіваюся, що основні якісь тези, меседжі і ти змогла свої донести, так, тому що, ну, дійсно важливо, друзі, донатити треба, жертвувати треба. Це стосується пересічних громадян, які хочуть долучитись і мусять долучитись до захисту країни, всі мусимо це робити. Але не перекладайте, будь ласка, так само до військових звернення, не перекладайте, будь ласка, все на плечі волонтерів і, ну, контролюйте, кому ви передаєте там кошти, де ви бачите звідти, де ви не бачите, ну, тому що вони реально роблять велику справу. Ал, я тобі неймовірно дякую. Алла Мартинюк, волонтерка, засновниця благодійного фонду «Захист майбутнього», була з нами на зв'язку.